3 липня 2025 року в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили відбулася урочиста церемонія конвокації 2025, присвячена врученню дипломів випускникам бакалаврату та магістеріуму. Сповнений емоцій та гордості, став кульмінацією студентського життя для сотень молодих фахівців, які розпочинають свій професійний шлях. Ректор ЧНУ імені Петра Могили, доктор технічних наук, професор Леонід Клименко урочисто відкрив конвокацію 2025. Голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім виступив із натхненною промовою, у якій підкреслив роль молоді у побудові сильної та незалежної України. Він зазначив, що знання, отримані у стінах університету, це важливий інструмент для змін, і що саме нинішні випускники можуть стати тими, хто зробить історію. Церемонія продовжилася виступами почесних гостей. Міський голова Миколаєва Олександр Сєнкевич акцентував увагу на важливості молоді для розвитку міста, наголосивши на тому, що саме випускники університету мають потенціал змінити майбутнє регіону на краще. Він подякував університету за якісну підготовку та висловив упевненість у талантах молодого покоління. Директорка Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алла Веліховська підкреслила стратегічну роль освіти у відновленні країни та закликала випускників застосовувати свої знання на практиці, захищаючи інтелектуальний фронт. Директор Миколаївського обласного центру зайнятості Дмитро Оборонько звернув увагу на актуальні проблеми ринку праці та запевнив молодь у підтримці їхнього професійного зростання, підкресливши, що сучасна Україна потребує активних і рішучих фахівців. Також був присутнім заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Олександр Трайтлі. Окремою щемливою нотою церемонії став виступ заступника командира 2-го стрілецького батальйону з психологічної підтримки персоналу майора Йосипа Дорогія, який урочисто передав для музею університету символіку та бойовий прапор 56-ї окремої мотопіхотної бригади як символ стійкості, вдячності та єдності освітян і військових. Почесні гості разом із деканами факультетів та директорами інститутів вручали дипломи. Кожен етап вручення завершувався традиційним підкиданням бонетів. Яскравими моментами стали виступи студентки Анастасії Братащук із піснею «Спіріт» та тріо «Світанок», які додали урочистостям емоційного забарвлення. Символічною частиною церемонії стало виконання гімну ЧНУ імені Петра Могили вокальним гуртом «Могилянка Фемілі» у складі Світлани Швець, Дарини Білецької та Ані Багірян, що об'єднало всіх присутніх у спільному відчутті гордості та єдності. Вероніка Чуватова, випускниця спеціальності медицина, яка брала участь у програмі академічної мобільності в університеті Свонсі, поділилася своїм досвідом і надихнула присутніх на нові звершення. Церемонія завершилася теплими побажаннями випускникам. ЧНУ імені Петра Могили вкотре підтвердив свою незламність, віддаючи у світ фахівців, готових творити майбутнє України. Вітаємо випускників 2025 та бажаємо їм успіхів, професійних звершень і гордості за свою альма-матер.